Три години праці і все готово. Комфорт вже є, але ще не вистачило на той кусочок. Гарно так позасипав, розвозив тачкою і все отак вистеляв. Тож, буде трішки комфорт для ніг, можна буде двигатися і автомобілем заїхати, виїхати, і не тягати ту грязюку. Та і ще ж багато її курчата з курми наробили шкоди, що попереривали все. А так тепер буде те, що потрібно. Уже на останніх парах сьогодні попотягався, звісно, важкувато, да. Ну, нічого воно легко не вдається. Щоб досягти якусь красу, потрібно над чимось гарно потрудитися. От такий у мене Land Rover є. Бачите, такий в автомобілі навів сьогодні порядочок трішки. Все попив. Казали, що в тебе ця ряднина, щоб не засирати сідушки. Тож, все попробирав, намилив. Отак. І буде краса. Тож кепочку можна вище приподняти. Тож, отак, друзі. Тож усім гарного дня. Усе можна, бачите, зробити. Головне хотіть. А якщо не хочеш, то хоч є і кошти, і матеріал, то воно нічого робити не буде. Мені теж не хотілося, звісно, чесно кажу. Ну нічого, треба. Ну за що дивишся отак, ну. Ну дійсно. Супер.